Вітаю на Р Б К Україна. Три аспекти геополітики, які заслуговують на нашу з вами увагу сьогодні, тридцятого червня. Ну, по-перше, з'явилися ознаки готовності Трампа до тиску на Росію, і його друг Ліндсі Грем про це прямо говорить. І сам Трамп вчора написав, цитую, «Завтра будуть великі новини для росіян». Завтра – це ніби вже сьогодні, тридцятого червня. По-друге, поки Трамп наважується, Іран назвав Трампа ворогом Бога і закликав усіх мусульман вбити його. А все це особливо цікаво на тлі успіху в лапках на Близькому Сході. По-третє, у Росії, м'яко кажучи, не клеяться відносини з Азербайджаном, а між країнами суперечки, неабиякого рівня ескалація в ці дні, що нам з вами, звісно, на користь. Більш детально про це далі. Моє ім'я Дмитро Олійник, а вас прошу долучатися у коментарях і тиснути вподобайку. Мій співрозмовник Роман Безсмертний, політик, історик і дипломат. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Отже, сенатор Ліндсі Грем повідомив, що під час гри в гольф президент Трамп сказав йому: час рухати твій законопроєкт. Мається на увазі законопроєкт, де п'ятсот відсотків тариф на російські товари і пекельні санкції проти Індії та Індії та Китаю. Чи дійсно схоже на те, що терпець Трампа урвався і далі почнуться дії проти Кремля?
Пане Дмитре, з моєї точки зору, мова йде не про терпець, не про те, що він увірвався, а мова йде про тактичний крок. І, власне, після того, коли Європейська Рада погодилася на те, що восени повернутися до цієї теми, і з вини Фіцо і Орбана не прийняла вісімнадцятий пакет, мотивуючи це тим, що все-таки краще, щоб це спільно було зроблено зі Сполученими Штатами, то питання якби віднесено до осінньої, осіннього саміту Європейської Ради. А ситуація, що стосується цього законопроекту, ну, зараз після повернення там п'ятого, шостого чи десятого Сенат проголосує. Але це ж не означає, що проголосує Палата представників. А далі літні вакації, тобто очевидно і зрозуміло, що а, ситуація виглядає так, що восени лише Конгрес зможе завершити роботу над документом і чи завершити. А по-друге, зверніть увагу, в інтерв'ю Fox News Ліндсі Грем сказав, що в законі доповнено позицію про те, що президент буде приймати рішення щодо часу і моменту введення цих санкцій. Тобто тут насправді якби всіх задовольнили і сенатори, і конгресмени, які підуть на вибори, на ротацію, вирішили питання свого майбутнього. Ну і Дональд Трамп отримав механізм моменту введення цих санкцій. Тому це просто тактичний крок, Як і слова про те, що мені треба допомога з Росією, а не з Іраном, це ще один сигнал Москві, що не треба рухатися, стійте на місці.
Ну, е, що не, не, не треба рухатися, треба ж які ж рішення ухвалювати, можливо, тверде так чи тверде ні чекає Трамп від Путіна, чи реально взагалі нічого не чекає? Типу, Владимир, рухайся далі, просувайся територіями України, а осінню подивимось, чи як?
Ні, це тактичний крок, який явно свідчить про те, що Трампу ці дії не подобаються, але це не означає, що Трамп готовий на різкі дії. Це не означає, що він буде діяти серйозно, а це лише він дає зрозуміти, що мені це не подобається. І десь там в загашнику поставмо, скажімо, нам плюс про те, що це плюс Україні в майбутньому, але не в нинішній ситуації, це очевидно. Бо, пане Дмитре, Орбан і Фіцо проголосували за п'ять відсотків, але не проголосували за санкції. Тобто, ну, зрозуміло, звідки дме вітер і що насправді відбувається.
А чому Трамп одночасно каже на саміті в Гаазі, що Америці необхідна велика кількість земель, маючи на увазі рідкоземи і маючи на увазі залежність від Китаю, яку Штати хочуть подолати, і водночас з'являється інформація про те, що вже друге з чотирьох літієвих родовищ в Україні захопили росіяни. На Донеччині воно дуже перспективним вважається в селі Шевченко. Як пояснити те, що Трамп говорить про потребу США в рідкоземах і при цьому не робить нічого, аби вони, власне, використовувалися якось Штатами?
Пам'ятаєте фото із зустрічі між Трампом і президентом Зеленським в Гаазі, де президент Зеленський демонструє якийсь листок? Так от, на цьому листку і було зображено карту і, власне, родовище, про яке ми з вами зараз завели бесіду.
Так. Угу.
І тому для Трампа президент Зеленський був милим у цій розмові. І тому і перше, що ви сказали, стосується закону, і наступне, те, що потрібні рідкоземи, це сигнал Кремлю, що зупинись, це моє. І я вже не кажу там про тему, зверніть увагу, як каже Трамп про а, ракети для Петріот. А, ми будемо думати, вони нам самим потрібні, ми постачаємо а, Ізраїлю, але з точки зору дипломатії він сказав, що ми допоможемо Україні.
Тобто тут якби є речі, які е, читаються абсолютно чітко. І оця карта показала, і тому є і один сигнал, і другий, і третій, що належить московському фюреру зупинитися, бо, як модно тепер уже мовою Трампа, він каже, бо буде гірше.
Добре, а як тоді все це, всі ці заяви, кроки, і санкції, мита, і Петріот, і родовища сприймають в Кремлі? Це взагалі, ну і в принципі єдність, сила альянсу, яка була продемонстрована в Гаазі, це якось відбивається на настроях? Ми постійно говоримо про намір, от Путін впевнений, що він до кінця року там захопить ще якісь території, буде війна. Чи взагалі е, їм по барабану те, що зараз відбувається?
Москва дуже чітко читає ці речі, вона бачить ці сигнали. Але справа в тому, що ні Путін же, ні його кліка, вони ж не воюють, і не вони платять ціну за це. А система сама побудована таким чином, що його не цікавить, скільки ще росіян загине в цій війні. Його цікавить досягнення його мети, його ним поставленої. І тому Трамп, як, який би він не був, він читає все це як людина з демократичного середовища, хоч з волюнтаристськими замашками. А московський фюрер це читає, бачить як диктатор. І тому один, один в Вашингтоні сподівається, що, побачивши це, фюрер московський зупиниться, а другий е, сидить собі і каже, ну маневруй, маневруй, я буду робити своє. Так само, от ви зверніть увагу, як ви поставили питання. А, Альянс продемонстрував єдність і показав силу. Пане Дмитре, він єдність продемонстрував, а от силу він не показав. От якби він показав силу, от тоді б, от тоді б а, московський фюрер натис би на гальма. Дивіться далі, що робить Путін. Завершується а, саміт в, в Мінську, він виходить і каже, що я готовий зменшити видатки на мілітаризацію. Уявіть собі, людина, яка знає, що це парламент приймає бюджет, каже, що я готовий зменшити видатки на мілітаризацію. Насправді це така собі позиційна, еквілібристична мовленова гра, в якій іде дуель між Вашингтоном і Москвою, при якій один одного розуміють і, відповідно, маневрують в залежності від того, який інтерес. Але насправді вже абсолютно чітко стає зрозумілим.
Трампу Україна як його сфера впливу цікава. І це вже, це вже в ситуації, в якій ми з вами знаходимося, добре. Це вже добре. Тобто означає, що тут буде розмова, діалог, допомога, як і коли, це вже питання ситуації. Але для того, щоб це було і щоб ми були впевнені в цьому, треба українська позиція і європейська максимальна допомога. Тоді вся ця трійка Вашингтон, Київ, Брюссель а, будуть грати в дуже таку чітку скомбіновану позицію і досягати перемоги.
Ну, в принципі, і перший, так.
Ну, є е, і позиція України, і є дії Європи, ну і за виключенням, то от ви згадуєте Словаччину, Угорщину, вісімнадцятий пакет, плюс Угорщина е, нам заважає переговори проводити далі про вступ в Європейський Союз. І, і от глава ем зе ес Словаччини, прошу вас прокоментувати ці слова, що, як до них ставитися? Заходу слід налагоджувати діалог з Росією, можливо, навіть пробачити все, що сталося. Але ж це виключення, це якийсь маргінес в сучасній Європі. Воно ж не впливає насправді ні на що. Чи я помиляюся?
Воно не впливає, і тут, в тому числі в Фіцо, а і в Орбана є власна гра. Інша справа, що ми занадто переймаємося позицією Фіцо і Орбана з точки зору континентальної глобальної ситуації. А зверніть увагу, адже Фіцо за вступ України в Є С. Він поганить Україні з іншої причини, бо йому потрібно що? Йому потрібно дешева нафта. Це його корупційна годівниця. І тому він починає там науськувати міністрів своїх і так далі, які починають говорити дурниці, ображатися на президента, що той, бачите, зобидився на нього і ненавидить його говорити і так далі. Трамп, там ситуація з виборами, і тому, а, перейнявши досвід Грузії, він атакує Україну, бо, а, згадаємо вибори в Грузії, там була фото, ось Україна, ось Грузія, як порівняння, що будете мати. І це точно грає так само у системі а, виборчих сигналів, які подає Орбан. Тут, тут треба якби розрізняти поточну кон'юнктуру і гра політика, який не усвідомлює всю відповідальність заради власної користі з континентальними і глобальними інтересами. Тому я би сказав так, що а, адже ніби от оцініть ситуацію, хто-хто, а Фіцо і Орбан мали проголосувати проти п'яти відсотків. Але вони ковтнули це, тому що вони знають, що хазяїн а в Кремлі на це взагалі очі закриє, а хазяїн в Вашингтоні сказав, що це треба голосувати, бо так треба. І ніхто там питання не задає, чому так треба робити і так далі. Просто взяли під козирьок і проголосували тихо і спокійно, рота не відкривши. До речі, так буде і по вступу України в Є С. Дасть Бог, так до, до того доживемо, буде і вступ України в НАТО, тому що це не ті, хто в авангарді світової і континентальної політики. Ну, плутаються між ногами, ну мало що в людини плутається між ногами.
Ну, а ви кажете, що силу не продемонстрував Альянс. А ну, тут виходить так, що сила буде продемонстрована, якщо Росія дійсно буде скоювати якісь дії в Балтиці чи в Північній Європі. А, і тоді вже або буде відповідь, або ні, або буде жорсткою, або ні. А інакше як ми перевіримо силу? Бо формально ж все чудово, гроші виділяються і єдність.
Сила виділяє, сила визначається ще й тими, а що ви маєте. І, знаєте, ми всі є заручниками Архімеда, Піфагора і так далі. Ми мислимо цифрами. І тому треба, ну, зробити певне представлення. А коли генеральний секретар каже, що в нас у п'ять разів менше того, у чотири рази менше того, а хоча й каже в кінці, що ну як тільки на нас підуть, то ми жахнемо так, що пожалкують. Тому, розумієте, тут одні сприймають це як певне роздвоєння свідомості, а інші думають, ну, перше, це він говорить про Європу ніби, а друге про ту Європу, в якій є Сполучені Штати Америки. І вони ще можуть жахнути. Хоча й Сполучені Штати Америки, якщо глибше копнуть, то це майже такий же самий колас на глиняних ногах з точки зору наявної сили і кількості проблем, які вони мають.
Повертаючись до Росії, між Азербайджаном і Росією зараз спалахнув скандал після загибелі кількох азербайджанців під час затримання силовиків в Єкатеринбур... в Єкатеринбурзі. Баку скасував всі російські культурні заходи та візит делегації до Москви. А ще раніше закрив російський дім. Ну і вся ця історія з літаком. Чи варто розглядати все це як все це загострення як частина більш широкого протистояння з Росією? Тому що Росія втрачає Сирію, втрачає Іран, а тепер ще й Азербайджан. Виходить, що ну це ж про слабкість Росії.
З появою ще батька Алієва вважати, що Росія там укріплювалася, дуже важко. Тому що обидва Алієви, вони, ну, відносилися до Росії завжди негативно. Інша справа, що батько більш-менш, розуміючи, в якій ситуації він знаходиться, м'якше. А син, ну, він виріс, він вчився на Заході, він розуміє різницю. Інша справа, що Гейдар Алієв а, і батько, і тепер син, вони дуже добре розуміють ситуацію, в якій знаходиться Азербайджан. А тепер е, оця ситуація, яка виникла, мені думається, що по неї, про неї пишуть, аналізуючи не зовсім глибоко ситуацію. Поясню чому.
А десь там у глибині душі у мене виникає думка і в комірках мозку, що це пов'язано із ситуацією в Ірані. І в мене така думка, а чи не збиралася Москва утнуть якусь пакость? Бо потрапити в Іран же зовсім легко через Азербайджан. Алієв же, згадуючи ситуацію із постачанням ракет до Росії на український фронт, він вирішив вдруге такими речами не бавитися. І очевидно, що тут, отут треба шукати відповідь а, у цих кроках, які були зроблені Кремлем. Ну, я вже не кажу, там, додайте сюди збитий літак і багато чого, яке в сумі і створює оцю напругу. Ну, а чому Москва так реагує? По-перше, очевидно, що це привід пов'язаний з якимись діями щодо наслідків атаки по ядерних об'єктах а, Ірану Сполученими Штатами Америки. Ну, а по-друге, коли це Москва а, не накладала око на весь Кавказ, а, хоча, по великому рахунку, а що сьогодні тій Москві а, з Кавказу? Раніше там Російська імперія там на нафту клала оком, бо були зрозумілі речі. Сьогодні ніби цього вистачає, але ж воно, розумієте як, фюрер, він же історією живе. А оце ті, хто кажуть, що знову зробимо великою там одну державу, другу, третю, вони ж мислять вчорашнім днем і аргументи ці екстраполюють через себе на завтрашній день. Тому, скоріше за все, ситуація з напруженням в російсько-азербайджанських відносинах має такий багатоскладовий пиріг, але приводом до цього чергового напруження є, очевидно, події, які сталися як наслідок, чи навпаки, чи відсутність подій, які стали наслідком бомбардування ядерних об'єктів в Ірані. Тут треба шукати, бо все інше воно принципово якби не, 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 не наштовхнуло б на такі емоційні дії Рашистську Федерацію.
Ну, але тут емоційні дії, здається, з боку Азербайджану. Це Азербайджан щось перериває, щось забороняє, розриває від, ніби відносини. Можливо, ви маєте на увазі превентивно, тому що вони знали про якісь плани Росії, так?
Я маю на увазі те, що трапилося там в Росії, загибель і смерть двох азербайджанців, от, але ж все це було спричинено арештами.
А, в Росії так, так.
А це означає, що Росія почала якісь кроки, ну а далі воно ж нагромадилось уже.
Так.
Нагромадилося і зрозуміло, що Азербайджан має реагувати на це. Тим більше, що Іран Іраном, але в Азербайджана є ще такий партнер, як Туреччина. А в ситуації, яка складається нині, коли а, Таїп Раджип Ердоган, Раджип Таїп Ердоган вибудовує відносини з Вашингтоном, розказує, що комплекси С чотириста нікуди не годяться, бо краще американські. Все це якби дає певні сигнали і е, в тому числі Алієву гребти веслами, ну, власне, за тим, хто попереду.
Ну, а там може вибухнути? Ви кажете, що Кавказ, око Росії покладено туди. З іншого боку, Кавказ зараз виходить, ну, враховуючи ще й війну, залученість Росії в Україну, може скористатися можливістю, може щось вибухнути і відірватися від Росії, чи ні?
Ситуація завжди була такою, що інструментом атаки по Азербайджану була Грузія.
Угу.
А Грузія сьогодні, ну, вона розпласталася через Іванішвілі у службі Путіну, але мати ресурс для того, щоб займатися експансією, вона не має. Ну, всі знають прекрасно, що таке Закавказька республіка федеративна. Вона базувалася на силах, на яких спиралися большевики в Грузії. От. Ну, в Вірменії ще додайте до цього. Але е, Азербайджан сам по собі в нинішній ситуації, маючи партнера такого, як Туреччина, ну, він не по зубах. Ні Росії, ні тим більше Грузії, от, ні тим більше комусь іншому в цьому, в цьому регіоні. Це безумовно, тому е, і політика, яку сповідує Алієв, бо чому я весь час Алієв кажу, а не Азербайджан? Бо тут, якби розуміти, треба форму, яка уклалася в управління в цій державі. І, безумовно, Алієв впливає на всі складові. От. Ну і його досягнення, розумієте, в цій ситуації, і довіра до нього людей за цих досягнень, вони насправді сприяють зміцненню і Азербайджану, і впливу Алієва в регіоні. І поволі Азербайджан завдяки партнерам, таким як Грузія і Ізраїль, він досить серйозно впливає на лідерство в регіоні.
Низка медіа минулого тижня написала, що Трампу не вдалося ліквідувати, знищити всю ядерну програму Ірану. Обізнані з розвідданими джерела в Ізраїлі стверджують, що іранці вивезли чотириста кілограмів свого збагаченого урану. У Трампа все це заперечують. А одна річ – публічні заяви, інша річ – це розвіддані. Не можуть же е, і ізраїльтяни, і американці помилятися і не бачити, чи вивезено щось, чи не вивезено, чи врятовано, чи ні. Як нам всю цю метушню інформаційну сприймати?
Перше, на що треба звернути увагу, на затища, яке виникло в співвідносинах Москви Тегерану і Тегерану і Пекіну. А розмови про те, що Москва покинула Тегеран, Китай покинув Тегеран. Ну, даруйте, але ми з вами можемо чогось не знати.
А можу вам напевно сказати про те, що це як тільки там, де зло виникає затишшя, треба завжди пам'ятати, зло приходить несподівано і завжди невчасно. І я переконаний в тому, що і розмова навколо там півтони чи чотириста кілограм збагаченого урану, цю відповідь на це питання треба шукати або в Пекіні, або в Москві. А чому так впевнено про це кажу? Ну, хочемо ми того чи не хочемо, а майже кожного дня чотири танкери з Ірану через Ормузьку протоку спрямовуються до а, Китаю. Я вже не кажу про обіг, е, об'єми взаємовідносин між Тегераном і Москвою. Що возять, скільки його возять і так далі, це знають лише одна і друга сторона. Згадаємо, ми з вами якось, пане Дмитре, говорили про зброю китайську і російську Хамасу, Хезболи, там, ну і багато чого цікавого. Я вже не кажу, скільки цієї зброї Ізраїль передав Україні. Тобто це зрозуміла річ. Тому рішення, які приймаються в Тегерані, і оце затишшя, і спосіб відповіді, і пропозиції Путіна про посередництво, всі ці речі пов'язані, і переконаний, що нинішня пауза – це перерва між раундами. Я в когось прочитав з відомих ізраїльських аналітиків, що це всього-навсього перерва між раундами е- в війні ірано-ізраїльській. Ну, ми з вами на цю тему говоримо вже більше, ніж року. Я вам казав, що ті, хто називають цю війну там Ізраїлю з Хамасом, Хамасом і Хезболою, там із Ізраїлем, це все неправда, бо це все ірано-ізраїльська війна. Поки що, навіть з появою такої унікальної фігури, як Дональд Трамп, у цьому відповіді не дано. Не дано по тій простій причині, що Трамп не розуміє, що ірано-ізраїльська війна і російсько-українська війна – це два фронти одної війни. І не знаю, чи вистачить йому чотирьох років, щоб це зрозуміти, але до того часу, поки він це не розуміє, він не зможе розподілити ресурси і е, знайти механізми управління цією ситуацією.
Якщо простіше, то ви е, припускаєте повернення Ірану з ядерною бомбою, так? І Ізраїль, і США в такому випадку просто програють, що було повірити до цього майже неможливо. Де Ізраїль і де Іран? Ну, серйозно.
І де Штати, де Іран.
А я хочу нагадати вам, що невдовзі після того, коли виникли розмови про, застос... про атаку Сполучених Штатів, з Кремля прозвучало про те, що висока ймовірність, про це сказав фюрер, що ця війна переросте в ядерну війну.
Це відповідь на питання, чому ми з впевненістю з вами могли говорити, що ще минулого року а, Іран мав якийсь пристрій, який нагадував ядерну бомбу, як пишуть і до цього часу ще пишуть у аналітичних а, різного роду дослідженнях. Це перше і друге. А, програв, виграв, ну, ви знаєте про те, що я не оперую такими а, от, словами перемога чи поразка. А от поразка все рівно тут буде Ірану і Рашистської Федерації, бо логіка процесу зрозуміла. Спочатку Ізраїль розгромив проксі армії Ірану, Хамас, Хезболу, потім він прибрав з театру дій проксі державу Росії, Сірію. Зараз він зайнявся одним із чільних учасників а, осі зла Іраном. Іран приречений в силу диктатури і системи влади, яка там існує. Поява Трампа, вона уповільнила цей розгром Ірану. Причина зрозуміла. А, Трамп, а з ними Сполучені Штати Америки шукають свій інтерес у всьому. От. І от, власне, ми з цим інтересом і потрапляємо у ситуацію. Поки Штати виробляють свої підходи зовнішньої політики і роблять свою країну знову великою, а при цьому діють непослідовно й алогічно, то це й породжує от подібні ситуації. От по першому питанню, коли ми з вами говорили, це наслідок такої ж причинно-наслідкових, таких же причинно-наслідкових зв'язків, непослідовності, алогічності і так далі. Так і тут. Тому очевидно, що вісь зла потерпить у цьому випадку поразку. Інша справа, коли це відбудеться і чи не нанесе це колосальну шкоду світу. Ну і треба розуміти, що у цьому задіяні дуже серйозно мусульманські шиїтські мотиви. І ми зараз вже бачимо, як ця тема накручується. Тобто вона стає якби авангардом і носієм, і тригером нинішнього процесу.
Пане Романе, дякую за розмову, за вашу аналітику. Роман Безсмертний, політик, історик, дипломат, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.